Ой, Боже. Ой, ну ти бачив. Ой, що ж це робиться? Ой, та щось мені гидко, Іване. Ой, мабуть, таки здохну. К чортовій матері, ой. А я полотенечного так і не набрала. Того, що труну впускать. Ой, ну та я забула, кроме мене воно ж тут нікому нічо не нужне. Ой, так що прийдеться тобі тепер самому їхать та купувати. Ой, Боже, плете язиком. Ну чого б я плела язиком, Іване? Вроде би мені більш нічого робить. Ой, я ж чую, що вже всьо. Ой, де вже даже рука не держиться. Пада. Ай! Ай, Боже, та перед очима все пливе. Оце вже мені гаплик, Іване. Ой, ще й в хаті не поприбирано. Ну оце надо тобі таке. Це Галька зразу ж розтеліпа по всьому селу. Ой, Зоя, доця, а ну возьми, будь добра, віник та позамітай. Ой, щоб хоч позамітано було. Ой, хорошо, що я вчора не полінилась, та хоч плиту помила. Ой, хоч плита буде чиста. Ой, Боже.